шосте вересня дві тисячі двадцять третій рік. Просто вологий рукопис. Один поцілунок і щастям поплив. Обійми то радість по тілу. Язик з язиком заплітався, гомонів, обом нам продовжень хотілось. Уривок цілунки, політ почуттів. Уява, терпіння і мрія. Обставини, відстань, колапс наших днів. Уламками сиплять події. Орнаментом зустрічі крові прилив. У тебе вологість змокріла, оскільки бажанням наш присмак бурлив, усміхненість тілом тремтіла. Один поцілунок і рими в рядки. Обіймам кортілось і млілось, а маємо зовсім усе навпаки. Обставини, що зачаїлись, уривки цілунків, обійми бажань, усміхненість мрій у обох нас, обставини, зустрічі уподобань. У тебе вологість, у мене рукопис. Міхалич, місто Херсон.